Мирослава Липа, фотограф і журналістка. Сьогодні відбувається фотовиставка, називається «Серце степу». Тут представлені 38 світлин, які всі зроблені в етноекспедиціях лабораторії «Баба Єлька». Просто вже, якщо я правильно пам'ятаю, понад 10 у нас чи то експедицій, чи то сіл, в яких ми були. І зібралось дуже багато матеріалу, і я дивилася на ці світлини, і мені хотілося їх показати людям, тому що, звісно, що дівчата, тобто учасниці проєкту «Баба Єлька», вони це все виставляють на своїх соцмережах, але все одно хочеться, щоб наші містяни змогли прийти, подивитися на ці світлини, на цінність того, що зберігає наш народ, і про те все, що розповідає Баба Єлька. Точно пам'ятаю, що понад 10 сіл з кількох громад. Олександрівська громада, Устинівська громада. Мені дуже важко було їх вибирати, тому що я пам'ятаю всі ці експедиції, я пам'ятаю людей, з якими спілкувалися, і дуже цінно все те, що відбувається в кожній експедиції. І, звісно, що світлини для мене всі рівнозначно цінні. Я, на жаль, не можу вибрати там одну і навіть дві-три. Я старалася вибирати, щоб вони були емоційно забарвлені не лише для мене, а й для глядачів. Тому от все, що я там бачу, веселе і сумне, хочеться показати глядачам.